Це той, хто всі ці 4 роки трудився у нас на фермерському господарстві, на наших угіддях. Сьогодні він був повністю розібраний. От недавно лопнув колінвал на ньому. І це дуже багато поломок на кожні 50, там, 100 моточасів, куча поломок. Неможливо добитись того, щоб він працював і не ламався, тому що великі нагрузки на нього. Так ось, запчасті. От, а що прийшло йому на зміну, зараз будемо продовжувати. Отакий красень прийшов на зміну нашому Т-25. Такий красень, така капсула часу, я би сказав, тому що цьому тракторі 21 рік. Подивіться, як він виглядає. Зараз ми його обдивимось детально, я розкажу, що по ньому ми вже зробили, що доробили, де взяли. Оставлю вам посилання на нього. Якщо комусь цікаво, ви також можете звернутися до цих людей добросовісних, і вони вам зроблять такий же трактор. Окрему вдячність хочу сказати компанії TOTUS TRAKTOR. Ось їхні контакти, також буде ссылка в описі. Компанія TOTUS TRAKTOR, шукали ми його десь 5 місяців, 6. От. Від мене ні на шаг ніхто не відходив, постійно зі мною вели зворотній зв'язок, постійно скидували варіанти, що заходить, що яка ціна, яка комплектація і так далі, і так далі, і так далі. Я шукав саме цей трактор, саме KUBOTA KL-41, High Speed, саме з кабіною. От. Він був без фрези. Мені фреза, в принципі, не дуже треба, тому що фреза у нас є. Що зробили по цьому трактору, ми вже доробили. Це отакі крюки зробили, сюди поставили на навісне обладнання. Тому що, ну, там пальці 22 у куботи стоять. От. А ми поставили під 28 палець вже під всі, тому що у нас вся навіска на 28 палець. От. І зробили врізалися в гідросистему. Тобто тут є циліндр, який регулює нахил навіски, а також горизонт, автогоризонт, тут є функція. От. І оцим краном він перекривається, цей циліндр глушиться, і буде йти на наше навісне обладнання. Далі в відео я покажу, як буде він копати, тому що ми будемо їхати копати ним картоплю. На нього буде цеплятись такий прицепна копалка. От. І на ній є циліндр, на якому також потрібна гідравліка. І буде туди, там є джойстик, який буде яким можна буде керувати. Так? Можна керувати як цим циліндром, так і тим, який буде у нас йти назад. Навіска дуже зручна. Крюки, кому цікаво, це друга категорія крюків S. От. Компанія CBM, да? Чи які вони тут? Ось. Колія, друзі, колія тут ще по трактору робилася. Колія зараз 133,5 чи 133, 133,5. І перед 140 майже, там 138,5. Ну, у нас посадка картоплі йде. Він береться взагалі на вирощування картоплі. Ми вирощуємо картоплю, і нам потрібен невеликий трактор, який гідна заміна, так скажемо, Т-25, який буде потужніший, який буде і борони тягнути, і плужок тягнути. От, і це саме він. Передня колія 140, 138,5. Просто розвернули диски, другою стороною поставили, і все стало чудово. Я заїжджав в міжряддя, в які посаджено зараз там 68,5, 69 до 70, то в принципі все чудово поміщається. Резина, звісно, трошки ширша, аніж Т-25, ну зате в оранці буде те, що треба. Ну, в принципі, в межах допустимого резина. Тепер хотів би поговорити про сам трактор. Друзі, трактор 2004 року. Я не знаю, зрівнювати його з китайцями, не зрівнювати. Я думаю, що це ну, їх зрівнювати не можна, тому що я не знаю, як описати мої емоції. Просто 21 рік трактору, подивіться. Подивіться, це желізо, це метал. Подивіться на стан болтів. Подивіться на те, як кріпиться крило до цього, до основання, до кабіни. Взагалі нема ніяких ні ржавчини, ні гнилі, нічого. Крила метал, це пластик. Фільтр салону є. До речі, помив його, постирав за допомогою керхера, тому що він не сильно був засорений. Трошки в пилюці, я його постирав, він зараз сохне. От. Стан кабіни, стан, взагалі, як виконана кабіна, як все зроблено, компоновка. Воно так все класно зроблено. До речі, оці тяги я позавчора пиляв, відрізав 22 пальці, щоб приварити оці крюки. Я ледь перерізав їх болгаркою. Ледь перерізав. Просто метал такий, що це просто ужас. От.
Що стосується отут всього, я не знаю, як в Японії можуть так робити. 21 рік трактору, ніде ні жодного запотівання немає. Ні жодного ніде. Все в оригіналі, ніхто нічого не крутив. Тут заводський герметик, все по заводу, циліндри, вся гідравліка, вся навіска, все сухо. Що не скажеш про Т-25? У нас вічно, що ми міняємо туди, вкидаємо гроші, але він краще не стає. Постійно з нього щось тече, постійно слинить, постійно він ламається. Ну, це така. Трошки хочу сказати про Т-25. Вся проблема в тому, Т-25, що на нього запчастей море, але якісних запчастей немає. От. І тому постійно, постійно він ламається. У нас він працює, фрезує, садить, косить, мульчує бадилля на картоплі, підгортає, закриває вологу, оре. Ну, на ньому дуже багато лежить роботи, і він просто не вивозить. Із-за того, що ще й запчасті зараз неякісні. Ми купляємо на нього реверси, вже два, чи це третій поміняли, потім куча шестерень, подшипників, все те, що я зміг на нього поставити нормально. Там підшипники СКФ або Кою, сальники Кортек або Теренс, те, що можна поміняти, зробити якісне максимально, я це все зробив. Далі, там, що впирається в запчастини, це вже все. Якби не в моїх силах. От тут ця техніка, я не знаю, як він буде по запчастинам, як він буде там, як він буде в обслуговуванні, я ще не знаю. Будемо ми його експлуатувати, я все вам буду знімати, все буду показувати. От. І Т-25 продаватись не буде, це буде такий трактор на підхваті. Якщо вдруг з цим щось станеться, по-любому запчасті на нього будуть іти довше. Ну, там, грубо говоря, десь якщо заказувати з Японії, то там місяць може якась запчастина їхати. Але ви місяць підождали, заплатили за неї більше грошей, хай навіть в 5 разів більше грошей. Зато ви поставили оригінальну запчастину і ще на 20 років забули про все. Отакі є сіточки, щоб не забивався радіатор. Такі. Це на радіатор кондиціонера, це на радіатор. Подивіться стан патрубків, стан двигуна. Тут під кришкою там видно піддон, ніде ніяких запотівань нема, нічого нема. Є такі, як кажуть, возрастні вже, да, моменти, але я за це закриваю очі, тому що 21 рік трактору, друзі. Вот. Омивайка, антифриз. Все, подивіться на стан патрубків, на все. Тут я нічого не мив, просто все. Він же навіть трошки попрацювати вспів у нас, а завтра виїжджаємо в поле ним, якщо все буде добре. Стан колес, стан дисків. От.
Також тут ніде ні ржавчини нема, нічого. Я не знаю, як вони так його роблять. Скільки років вже і от, ніде нічого. Взагалі, дивіться, є місця, де голий метал. Є місця, де голий метал, але він не гніє чомусь. От є сколи. Дивіться, бачите? Скол є, але воно не гниє. Отак же по капоту. Я ще раз наголошую, що 21 рік трактору, друзі. 2004 рік. Зараз 2025. Подивіться. Так, переміщаємось в кабіну. По кабіні дуже все зручно. От ви сідаєте, на себе руль настроюєте, от треба вилізти, нажали, руль відкинувся. Друзі, для нас, для картоплі, для копання картоплі, для косіння мульчером 4 швидкості на вал відбору потужності і ще й одна назад, сюди ось уверх. Це взагалі мрія любого тракториста, хто працює в полі. Так, кран гідравліки навіску дуже зручно. Є таке навісне обладнання, дуже важке. І щоб трактор не сильно кидав його, ви ось краном підрегулювали трошечки, закрили, і він важке навісне, дуже важке, він кидає там 600-700 кг, це для цього трактора якби важкувато, да? Ну, він піднімається легко, але воно кидається дуже швидко, розумієте ви? Щоб його не кидало об землю, ви ось краном відрегулювали, і він потихеньку собі опускає плавно. Ручник є, ви ось нажали, затягнули цей, педалі можна роздвоювати. Ось флажок підняли, у вас різні педалі. Функція розвороту на місці — це взагалі щось, якась штука така. <laughs> Я з сажалкою на городі ось тестував, як би садить, і проходжу рядки, включаю оберт на місці, він просто на місці розвернувся і заїхав опять в рядки. Тобто не треба крутитися, ти 25 крутишся туди-сюди, поки розвернешся на городах, у нас тут місця мало. На полі то одне, а на городах маловато місця, тому дуже зручно, друзі, реверс під рукою, дуже легко все перемикається, взагалі пальчиком ви ось раз, раз, все під рукою, ручний газ. Нажали скільки вам треба, все класно ходить, тугенько, чітко. Пам'ять навіски. Ви підняли, приїхали кудись, да, там на поле працювати, опустили скільки вам треба. І ось пам'яттю раз, піднялась навіска, доїхали там, куди вам треба, вниз раз, вона впала, собі працюєте. Це чесно не пам'ятаю, я тут ще не зовсім розібрався, по-моєму, це також по висоті там щось регулюється. Ви можете виставити також ось механічно.
От. Механічно можете виставити такий, ось вперлося, все, нижче не опустите. От. Передач. Так, давайте ще. Тут це тонкі налаштування навіски, це точно знаю, що це висота підйому навіски, тобто можете виставити, щоб геть на білому, як стоїть, дуже високо піднімає, прям дуже високо. От. Ну, мені достатньо цього. Ми поставили отак, достатньо з головою підйому навіски. Навіщо лишній раз. Тут по цих налаштуваннях я так і не розібрався. Тут якась тонкі настройки налаштування. Тонкі налаштування горизонту навіски. Тобто, якщо ви їдете і у вас трактор хитається, да? Наїжджає, там, заїжджає в яму або виїжджає, то у вас навіска, вона завжди горизонт держить. Це оцю клавішу ви включаєте ось. Зараз я вимкну. Оце ось клавіша. От, вона виставляє горизонт. Потім оцими виставляєте чуттєвість, да? Чувствительність, чуттєвість, напевно, так українською. Тобто на 3 вона там дужче чувствує, якщо на 1, то там менше, ну якось так, коротше. Ну тут раз настроїв я собі і методом тика, да, тому що тут ієрогліфи, тут ні хрена не понятно. Вот. А це там, ну, я ж кажу, компанія TOTUS TRAKTOR робить постійно обзори цих тракторів, там хлопці розказують, що до чого. От, оцей джойстик, що я казав, ось він буде управляти, він управляє оцим гідроциліндром, який у нас тут горизонт виставляє. От, і кран перекриваєте, він буде управляти комбайном. Як це буде відбуватися, я вам зніму на відео пізніше. Буде ще продовження цього відео. Передач тут немерено. Я навіть не знаю, як їх порахувати, скільки цей. Ну точно знаю, що нам оцей діапазон перший нам точно не потрібний. Ну, по крайній мірі, мені. Я не знаю, як другим людям там, ну мені він точно не треба, тому що дуже він медленно їде. Прямо ви там вмикаєте його, там перша швидкість, і він практично не їде, він стоїть на місці. Там остання 12 швидкість, то він там, ну, еле-еле. Я не знаю, як його використовувати, тому я використовую оцей діапазон і high-speed, повишені транспортні. От, це точно. От так от. Є бардачок, під сидінням є ремні безпеки там. Всі наклеєчки, м'яка оббивка, це все м'яке. От, м'якенькі стоєчки, оббивочка м'якенька, як на машинах. Бачите, воно таке приємне. Тут також м'якенька оббивка, все ціленьке. От, шумоізоляції. Тут також є шумоізоляція. От, дивіться. Бачите? Подивіться, який стан кабіни. Дивіться.
Новий. Нема ні ржавчини, нічого. Ні слідів сирості. О, давайте заведемо. Ой. Так. Ручний тормоз. І погнали. При заводці чуть-чуть чорного диму кидає і все. І заводиться він отак, як зараз, заводиться завжди так. Що, до речі, якщо трактор на передачі, ви його не заведете. Треба, щоб була нейтраль, тоді тільки він заведеться. Отак от. Все. Руль одним пальцем. Миттєва передача. Тобто ви тут крутите і там ні люфтів, нічого немає. Кабіна дуже герметична. Все чітко, все. От, кондей. Навіть тут була ще плівочка заводська. Целочка була. <laughs> От, я її зняв. Кондиціонер, нажимаєте клавішу. Це на холодне. От. Працюєте в дуже пильному місці десь. Можете поставити рециркуляцію по салону. Якщо менш пильна робота, ставите з надвору буде забирати. От, або щоб швидко обігріти салон, також можна, або охолодити салон, ви ставите ось рециркуляція по салону. От, ну зараз з надвору. Давайте по салону, тому що дуже жарко. Зараз в кабіні, на вулиці дуже, дуже жарко. От, тут всі інструкції. Моторчик на задній дворник. Також є, працює передній дворник, працює омивач. Вон є така мушка омивача на капоті. От. Дуже крутий трактор. Кожна кнопочка, все працює, абсолютно все працює повністю. От задній двірник, передній двірник. Магнітола оригінальна Кубота. От. Якщо сюди ставити, дує навіть з оцих, з усього все дує. Блін, ну дуже класно. Я не знаю, таке в китайцях є чи немає. Мабуть, є в якихось, але розумієте, воно не тої якості. Оце все воно таке не болтається, воно ось треба прикласти зусиль, щоб його повернути. В китайських тракторах, та я тільки китайських тракторів, в машинах навіть німецьких, оці, блін, болтаються, як соплі, дифузори ці. А тут вони ось, кондьор дує дуже класно. Кабіна супер зручна, зеркала, в які видно. От. Сидиш собі тут, як відчуваєш себе людиною. Я рахую, що після Т-25 це такий квантовий скачок От. Т-25 відробив своє, він дуже багато нам парив мозгів, дуже багато на нього йде енергії, затрат. Фінансових я б не сказав би, що багато, а от моральних, що я б сказав би, це більш цінно, моральні затрати. Коли ти мучишся з ним, мучишся, а він не стає кращий, постійно ламається, ламається. На цьому тракторі, на Кубота, напрацьовано 1061 мотогодина. От. 1062. От. Солярки ми залили дизеля повен бак. От. Включається 4 ВД. От. Оберт на місці, а також оберт на місці з підйомом навіски. Повертаєте кермо і навіска піднімається. По-моєму, так. От, а так, в принципі, все дуже, дуже класно. Панель треба жити. От, панель треба зробити. Щось сюди треба якусь резиночку підложити. Або її туди якось. Так. Да, все круто на цьому тракторі. Шикарно. Давайте трошки поїдемо. Коробка U-Shift. Зчеплення раз ви вижимаєте. І все, і поїхали. От виворот тут взагалі трактор розвертається практично на місці. От. Все одною рукою робиться. Розвертається. От. Практично на місці розвертається. В Т-25, щоб розвернутися, треба приложити недюжину <laughs> зусиль. Немерено. Армрестлінг цілий там з рулем. О, тут все набагато простіше. Ну, як кажуть, робиться для людей. Все вже в кабіні вже комфортно. Тобто вже така температура, що можна працювати геть. Це тільки скільки він тут попрацював. От. Обігрівач салону також працює бездоганно. Включаєш і салон топиться. Жарить так, що аж нігті плавляться. От. От така техніка. З виду він такий, трошки більше, як Т-25. Він по висоті може і такий же, колеса там все, колісна база, але він такий кріпиш. Мускулистий такий хлопчина. От, тому будемо працювати. А що робити? А Як саме він буде працювати, що з ним буде, це буде вже вдалі відео. Так що дивіться далі, ми сьогодні будемо ще його тестувати на полі. Підготовлюємо площу до оранки. Скроплюємо бур'ян. Трохи запустили, звісно. За того, що поламався Т-25. Друзі, гідравліка встановлена, фітінги прийшли, я поставив фітінги-переходники. Все, гідропара підключена і он циліндр працює. Отака у нас копалка. От. Там іде картошка, подається на переборочний стіл. От. І там люди стоять, перебирають, а ззаді сітки, і туди сипеться в тару, да, так скажемо. От. Для чого це все було зроблено? Вон такий джойстик там. Ось він. Ви його вправо-вліво і ваш комбайн вправо-вліво. Наш, точніше. От. Чикс на рядок. От, рядок виходить з-під лівого колеса трактора. І ви направляєте комбайн. Дуже комфортно, зручно. Все, тракторець настроєний, він вже підцеплений. В понеділок будемо виїжджати і копати. Так що, які будуть питання по цьому трактору, пишіть в коментарі, я буду відповідати по максимуму, як зможу. От, що по ньому буде, там якісь поломки чи ще щось, я буду все вам транслювати. До речі, навіска, ця крюки, це просто насолода, а не робота. Під'їхав, клац і поїхав, а не на те попадання постійне. По 300 часов ти проводиш, щоб Щоб підцепитись. Все, а тепер комбайн відцепили, гідропари раз-раз витягли, кран перекрили, і у вас буде працювати автогоризонт, горизонт, як хочете, так і називайте. У кого є куботи, користуйтесь. Все, друзі, до зв'язку.